ЗСУ відбили атаки ворога в районах Кераміка, Степового, Авдіївки та Первомайського. Ситуація біля Роботиного нестабільна, складна і динамічна. Армія дронів минулого тижня побила рекорд з ураження ворожої артилерії, а СБУ затримала бізнесмена, який хотів вступити до армії дронів, щоб шпигувати для ФСБ. Росіяни обстріляли Херсон, загинув поліцейський, ще троє поранені. А також вдарили поблизу Харкова ракетами С-300. Там минулося без жертв. Вночі росіяни запустили по Україні 7 шахедів, 4 ворожі дрони вдалося збити. Повітряники кажуть, що безпілотники будуть домінувати в атаках Росії на Україну в майбутньому. Глава МЗС Німеччини заявила, що ЄС невдовзі розшириться від Лісабона до Луганська. А Кулеба говорить, що Україна нарощує внутрішнє і спільне з партнерами виробництво зброї. Маск висміяв Зеленського, дорікнувши йому тим, що він постійно просить допомогу в США. Маску відповіли про те, що він сам отримує величезні субсидії від своєї країни. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 586-го дня Великої війни. Стосовно фронту, за даними Генштабу, сили оборони відбили атаки росіян в районі Макіївки на Луганщині, а також в районах Авдіївки, Андріївки, Кераміка, Степового, Первомайського, Мар'їнки, Новомихайлівки та Старомайорського на Донеччині. Фахівці Інституту вивчення війни називають ситуацію на півдні від Роботиного нестабільною. Тактично вона складна і динамічна, оскільки важливі польові укріплення кілька разів переходили з рук в руки. Аналітики зазначають, що російські війська проводять тактичні контратаки в районі Роботиного як частину своєї глибокої оборони проти українських наступальних операцій на заході Запорізької області. Щодо статусу групи Вагнера, він залишається незрозумілим на тлі повідомлень про переговори щодо майбутньої співпраці Вагнера з російським урядом. Основні бойові елементи ПВК Вагнер розкидані по декількох країнах, включаючи Білорусь, Центральноафриканську Республіку, Лівію та Малі, і немає чітко визначеного єдиного лідера угрупування. Українська армія дронів минулого тижня уразила рекордну кількість російської артилерії. Міністр цифрової трансформації Федоров зазначив, що у росіян мінус 69 гармат і 17 самохідних артилерійських установок. Цитую: «Більше ураженої арти, менше снарядів по позиціях наших військових та прифронтових містах». Кінець цитати. За його словами, загалом оператори безпілотників уразили 220 одиниць ворожої техніки, зокрема 33 танки, 41 вантажівку і купу іншого обладнання. До слова, СБУ затримала киянина, який намагався вступити до лав армії дронів для виконання завдання російської ФСБ. Російська спецслужба дистанційно завербувала 49-річного підприємця з Києва 2 місяці тому. На нього звернули увагу через антиукраїнські дописи в одному з російських телеграм-каналів. Для виконання ворожого завдання чоловік намагався вступити на навчання до однієї з київських шкіл армії дронів. Після зарахування до закладу Він мав встановити локації полігонів сил оборони, де курсантів навчають управляти безпілотниками. Також він планував виявити місця базування українських спецпідрозділів БПЛА та їхніх дронів. У разі успішного виконання ворожих завдань російські загарбники обіцяли своєму агенту грошову винагороду, яка мала зайти на його банківську картку. СБУ повідомляє, що затримала його під час фотографування однієї з військових частин у столиці. Йому повідомили про підозру за статтею про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. А отже, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Це окрема штурмова бригада номер 48 імені Номана Челебіджихана, яка виконувала завдання на Бахмутському напрямку. Нещодавно батальйон перевели на Херсонський напрямок для деокупації нашого півдня. Для цього штурмовикам дуже потрібні міномети. Проте, який на них попит та дефіцит, думаю, нагадувати не потрібно. Та нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 мінометів, і тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Прошу вас долучитися до збору. Посилання на банку тут. Вночі і вранці росіяни обстріляли Херсон і Харківщину. Глава Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що ворожий вогонь пошкодив житлові будинки, магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназію, газопровід, бізнес-центр, гуманітарний штаб, церкву та станцію швидкої допомоги. Внаслідок ранкового обстрілу поранення отримали щонайменше четверо людей, двоє з них у тяжкому стані. Глава МВС Ігор Клименко додав, що під час обстрілу спецпризначенцям КОРДу вдалося під триваючими вибухами врятувати цивільного, якому відірвало ногу. Постраждалого передали лікарям. Його стан критичний. Також під вогонь потрапило авто патрульної поліції. За словами Клименка, удар був такої сили, що пробило броню. Постраждали двоє поліцейських. Вони госпіталізовані. Один із патрульних, на жаль, помер у лікарні. Стосовно Харківщини, глава обласної військової адміністрації Синєгубов повідомив, що росіяни завдали щонайменше 5 ударів за межами міста Харків. Зафіксовано влучання ракет С-300. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Загалом, внаслідок агресії Росії за добу шестеро людей загинули, 16 осіб дістали поранення. Вночі Росія атакувала Україну 7 дронами «Шахед». 4 ворожі дрони вдалося збити на Криворіжжі і Херсонщині. Загалом повітряні сили готуються до того, що найближчим часом ударні дрони будуть переважати над ракетами в російських атаках по території України. Цитую речника повітряних сил Ігната. «Є всі ознаки того, що будуть саме ударні безпілотники більше домінувати в атаках. Тому і нам потрібно робити висновки і готуватися до цього». Кінець цитати. Ігнат підтвердив, що вересень був рекордним місяцем за кількістю атак шахедами. Цитую, те, що Росія буде нарощувати їх виробництво і застосовувати проти України, ми вже говоримо кілька місяців. Це очевидні кроки, тому що ракет багато не буде у Росії. Власного виробництва я маю на увазі. Кінець цитати.
А днем раніше, у ніч на 1 жовтня, російські безпілотники поцілили у три об'єкти цивільної інфраструктури в Умані Черкаської області. За словами керівника Черкаської обласної військової адміністрації Ігора Табурця, росіяни цілили виключно по об'єктах цивільної інфраструктури. Цитую: «Відбулися влучання безпілотників на територію Умані. Зокрема, поцілили по зерносховищу, де було щойно зібране соняшникове насіння, близько 90 тонн». Кінець цитати. За словами головного інженера підприємства Володимира Кульбіцького, склад відновленню у цьому сезоні не підлягає. Актуальну інформацію про ліквідацію наслідків обстрілів та інциденти на території країни-агресора отримуйте на сайті «Української правди». А якщо бажаєте підтримати незалежне медіа, долучайтеся до нашого клубу, клубу УП. Його створено, аби налагодити комунікацію між вами, читачами, слухачами і глядачами, і нами, редакцією видання. Там же у клубі є можливість підтримати нас донатом. А ми, у свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті «Української правди». Вступайте до клубу УП. Посилання у першому закріпленому коментарі. Напередодні на Шулявці у Києві на вулиці Олександра Довженка обвалилися балки Дегтярівського шляхопроводу. За фактом обрушення конструкції мосту в Києві столичні правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Відомості внесено до ЄРДР за статтею про порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки. У повідомленні прокурорів зазначається, що на об'єкті будівництва проводилися роботи з монтажу мостових балок. При встановленні сьомої балки остання втратила рівновагу, зламалася посередині та впала на сусідню конструкцію. Після цього почалася ланцюгова реакція, що призвела до пошкодження раніше встановлених мостових балок та їх падіння на проїжджу частину. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Вчора вранці безпілотники атакували Смоленськ і Сочі. Сьогодні стало відомо, що ударні дрони атакували, зокрема, Смоленський авіазавод, де виробляли ракети Х-59. За даними ГУР, 3 з 4 БПЛА влучили в ціль, завдавши значних пошкоджень виробничим потужностям підприємства. Нагадаю, ракета Х-59 класу повітря-поверхня – одна з тих, якими окупанти найчастіше обстрілюють військові та цивільні об'єкти в Україні. 30 вересня ГУР повідомило, що успішно провело спецоперацію «Бариня», в результаті якої вдалося завербувати російського кадрового військового Данила Алфьорова. Представник ГУР Юсов говорить, що на відміну від операції з вертольотом Мі-8, де пілот сам вийшов на представників українських спецслужб, в даній ситуації ГУР вийшло на лейтенанта Алфьорова через соцмережі. Цитую: «Цей контакт був вдалим, не дивлячись на те, що Алфьоров був кадровим військовим, він був противником війни проти України і був змушений до підписання контракту силоміць.
Він не хотів бути воєнним злочинцем і засуджував дії уряду Путіна. Тому далі почалася взаємодія із ретельними перевірками. Частина з 11 виведених російських військових вже думає, щоб повернутися до Росії в рамках обміну. Україна не зазначатиме, що вони здалися в полон добровільно. Кінець цитати. За словами Юсова, в рамках операції, окрім здачі в полон, також була отримана дуже цінна інформація, яка дозволила зберегти життя українських військових, а також зламати певні ворожі плани. Російські окупанти вивезли з Криму засуджених першого заступника Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джеляла та активістів Асана Ахтемова і Азіза Ахтемова. Про це повідомила дружина кримського політика і активіста Джелялова Левіза Джелялова. Цитую: «Сьогодні Нарімана, Асана і Азіза насильно вивезли з Криму, етапувавши до в'язниць. Я навіть уявити не можу, як важко Наріману їхати з Криму, адже його любов до батьківщини, вона невичерпна. Незважаючи на погрози, він один із тих, які залишалися і боролися за право вільно і чесно жити в Криму». Кінець цитати. Джелялова наголосила, що окупаційна влада звинуватила ні в чому невинних людей у безглуздих і абсурдних діяннях, сфабрикувала справу проти Нарімана Джеляла і братів Ахтемових. За її словами, працівники СІЗО в останні кілька тижнів перебування Нарімана там також перешкоджали їхнім зустрічам і спілкуванню за допомогою листів і дзвінків. Джелял лише зміг передати послання через адвоката і запевнив, що їде не з власної волі. Нагадаю, окупанти засудили Нарімана Джелялова до 17 років позбавлення волі в колонії суворого режиму, Асана Ахтемова до 15 років, Азіза Ахтемова до 13 років колонії суворого режиму. Усім їм також присудили штрафи. У квітні правозахисні організації закликали світ завадити депортації на територію Росії незаконно засуджених кримських татар, а Росію негайно звільнити їх як громадян України, затриманих за політичними мотивами. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна не лише отримує військову допомогу від партнерів, а й нарощує виробництво зброї. Цитую: «Росія помиляється, якщо думає, що може перечекати військову допомогу Україні. Україна буде тільки сильнішати, а російська агресія провалиться. Ми не просто веземо зброю в Україну, ми нарощуємо внутрішнє виробництво та спільне виробництво з партнерами в НАТО і за його межами». Кінець цитати. Нагадаю, 22 вересня Зеленський заявив, що за підсумками візиту до США має низку вагомих результатів, серед яких домовленість спільно виготовляти озброєння, зокрема системи ППО. Зеленський назвав історичним рішення США про спільне виробництво зброї та оборонних систем з Україною. Глава МЗС Німеччини Анналена Бербок під час візиту до Києва заявила, що Європейський Союз невдовзі розшириться від Лісабона до Луганська. Цитую: «Майбутнє України у Європейському Союзі, у нашій спільноті свободи, і незабаром вона розшириться від Лісабона до Луганська з кожним селом, з кожним метром, який звільняє Україна, з кожним метром, де вона рятує своїх людей. Вона також розширює свій шлях у ЄС». Кінець цитати. Бербок запевнила, що європейські друзі та партнери будуть підтримувати Україну на цьому шляху.
У цьому зв'язку вона також підкреслила, що Україна спроможна проводити вражаючі реформи на тлі жахливої російської агресії. Нагадаю, раніше віце-прем'єрка Стефанішина заявила, що в ЄС є загальний консенсус щодо відкриття переговорів про вступ між Україною і Європейським Союзом, але ухваленню остаточного рішення передуватиме робота зі столицями. До слова, і президент Зеленський у розмові з новим послом ЄС Катаріною Матерновою пообіцяв за місяць завершити роботу над 7 критеріями Єврокомісії. До кінця сьогоднішнього дня Болгарія припинить в'їзд російських автомобілів на територію країни. Про це заявив директор прикордонної поліції Болгарії Антон Златанов. Цитую: «Ми працювали з четверга до вчорашнього дня дуже активно. Я впевнений, що до кінця дня на території Болгарії почне діяти заборона на в'їзд російських легковиків в нашу країну». Кінець цитати. Він зазначив, що для вантажівок така заборона діє вже кілька місяців і не уточнив, скільки російських автомобілів в'їжджає в країну щомісяця, але підкреслив, що їх небагато. Наразі усі країни Балтії заборонили в'їзд авто з номерами Росії. Також аналогічне рішення ухвалили Польща, Фінляндія та Норвегія. Це відбулося після того, як Єврокомісія опублікувала роз'яснення щодо давно застосованих обмежень на ввезення та вивіз товарів до або з Росії. У Єврокомісії уточнили, що під заборону потрапляють у тому числі автомобілі та деякі товари, незалежно від того, чи є особистими речима мандрівників. Впродовж усієї президентської каденції Зеленський показував свою здатність до карколомних змін у поглядах і поведінці. За вже майже повну каденцію на посаді він змінив не одну хвилю своїх улюбленців. Однак є кілька людей, які вважаються в цій історії ключовими. Хтось, як глава Офісу президента Єрмак, зростав поступово разом із Зеленським, а хтось розкрився одразу і потім просто пересувався вгору по кадровій драбині. Прикладом останніх можна назвати нинішнього главу Мінцифри Михайла Федорова і очільника Мінвідновлення Олександра Кубракова. Саме згадані двоє віце-прем'єрів, якщо не рахувати військових, були головними генераторами позитивних новин для президента за весь його час при владі. З початком повномасштабної війни їхній вплив тільки зростав. Аж поки раптом у вересні цього року в Кубракова не почалися якісь дрібні, а тоді все більші проблеми. Все починалось із легкого саботажу його проєктів, затримки фінансування гучних будівництв. Наприкінці минулого тижня у відомства, яке відповідає за відбудову, тихо забрали 2/3 бюджету на наступний рік. Складається стійке враження, що система, яка довго спостерігала за злетом президентського фаворита, скоординовано почала гру на пониження його впливу. То що відбувається? І чому в Мінвідновлення забрали 2/3 грошей? Розібралися Роман Романюк і Дмитро Дєнков. Читайте їх матеріал на сайті «Української правди». Посилання залишу під цим відео.
Ілон Маск розізлив мережу спробою висміяти Зеленського. Опублікував ось це зображення і підписав його так, цитую: «Коли минуло 5 хвилин, а ти ще не попросив мільярд доларів допомоги». Реакція під постом Маска не примусила на себе чекати. У коментарях йому не лише нагадали, що Зеленський просить допомоги, щоб його народ не гвалтували і не вбивали, а й про те, що він сам отримує величезні субсидії від своєї країни. Одним із перших на твіт Ілона відреагував стендап-комік Антон Тимошенко. Цитую: «Отже, ти купив соціальну мережу, щоб знущатися з людей, які вмирають через любов до свободи? Візіонер». Кінець цитати. Сергій Стерненко відповів так: «Коли ти підтримуєш воєнні злочини, злочини проти людства і геноцид». Ймовірно, так виглядає Маск, коли вже 5 хвилин не поширював російську пропаганду. А що б ви відповіли Маску на його витівки? Пишіть у коментарях під цим відео. У Швеції та Норвегії в перший день Нобелівського тижня назвали імена лауреатів у галузі фізіології та медицини. Нагороду отримала вчена з Угорщини Каталін Каріко та імунолог зі США Дрю Вайсман. На сайті Нобелівської премії написано, що завдяки своїм революційним відкриттям, які докорінно змінили наше розуміння того, як МРНК взаємодіє з імунною системою, лауреати сприяли безпрецедентним темпам розробки вакцин під час однієї з найбільших загроз для здоров'я людини в наш час. Нагадаю, РНК-вакцина, на відміну від усіх традиційних вакцин, не містить білок вірусу. Вона має генетичну інструкцію, яка навчає наш організм ці білки виділяти, а заодно виробляти захисні антитіла, щоб побороти збудник. Аби завадити не менш загрозливим збудникам російської пропаганди в інформаційному просторі, зробіть цей випуск УП «Стрічка» більш помітним в YouTube. Коментуйте, поширюйте і тисніть вподобайку.